Вже пішов на дембель, але добровільно знову повернувся і підписав контракт. 9 липня під час потужного обстрілу позицій біля Логвинового чоловік загинув. Алла Хоцянівська продовжить.
Провести в останню путь до собору в центрі Яготина сходиться люд. Друзі, родичі, побратими, навіть ті, хто не знав Олександра.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Йому було лише 24. Хлопець добровольцем пішов на фронт, служив у складі 25-го батальйону «Київська Русь». На війні понад 2 роки. Пройшов Дебальцеве. Уже був на дембелі, але знову повернувся. Родичі кажуть, буквально кілька днів тому він підписав контракт.
Сколько просили: «Саша, ну хватит, контуженный же он два раза у нас был. Не надо, лежал в больнице. Ну оставайся, уже нет, а кто, если не я?»
Боєць із позивним «Орешек» разом із побратимами сюди приїхали прямісінько зі шпиталю. У нього контузія. 9 липня на позиції неподалік Логвинового він стояв разом із Сашком.
Перекрикиваемся, но когда накрыло, уже начали, кто жив, кто не жив, то крыло не отвечало.
Того ранку загинули троє воїнів, і ще двоє зазнали вогнестрільних поранень. Восьмеро контузило. Керівник розвідвзводу Сват каже, бій не вщухав півдоби. Спочатку 5 годин по них смали, година перерви і позицію знову накрили.
А потом затишье и артиллерийский в окопе. Сел, закрыл голову руками, так и он остался сидеть. Когда парни сказали: «Уходи, ты самый молодой, ты должен остаться жить», он говорит: «Я вас не брошу». Он не бросил.
АГСник від Бога. Олександр не раз рятував життя вояків, завжди усміхнений, спритний та водночас мужній. Лише так про нього згадують побратими. У руках Сват тримає Саші прапор батальйону.
Просто светлый ребенок. В то же время теряем.
Пройшли Олександром на колінах. Алла Хоцянівська, Денис Савченко, ТСН 1+1.
Патріархатом щодня.